В Інгульському районі Миколаєва комунальне підприємство «Миколаївські парки» будує сучасний спортивний майданчик із тренажерами. Простір стане ще одним місцем для активного відпочинку містян. Завершити роботи планують до кінця року за сприятливих погодних умов. Подробиці дивіться далі від Олександри Долматович.
У Миколаєві продовжують створювати комфортні умови для дозвілля містян. В Інгульському районі комунальне підприємство «Миколаївські парки» розпочало будівництво нового спортивного майданчика з сучасними тренажерами.
Завдяки доручення міського голови Олександра Сєнкевича ми почали будівництво в різних районах міста Миколаєва спортивних майданчиків. Як вже миколаївці бачили, перший спортивний майданчик ми встановили в центральному районі на Флотському бульварі, і він себе за цей час зарекомендував дуже гарно.
Тож такий майданчик на Флотському бульварі вже користується попитом серед миколаївців, відзначає фахівець комунального підприємства Юрій Нефьодов.
Наші мешканці люблять туди приходити, займатися спортом з самого рання і до самого вечора. Влітку там майже не було місця, де пройти, бо там і підлітки займаються спортом, і навіть люди дорослого віку.
На підприємстві кажуть, новий майданчик в Інгульському районі планують відкрити до кінця року, та тривалість робіт залежить і від погодних умов.
Далі ми плануємо розпочати будівництво вже з нового року в інших районах нашого міста. Також хочемо зазначити, що на даному етапі працює підрядна організація. І ще саме головне, що цей майданчик буде безкоштовний, то кожна людина нашого міста може приїхати і комфортно позайматися спортом.
До розробки проєкту долучилися головний архітектор міста Євген Поляков та депутат міської ради Юрій Степанець, щоб майданчик був не лише зручним, а й доступним для всіх.
Хочемо подякувати Євгену Полякову і Юрію Степанцю за їхню підтримку, за консультації в створенні даного спортивного майданчику, бо це буде не просто спортивний майданчик, це буде інклюзивний спортивний майданчик для людей з інвалідністю, які зможуть прийти і зручно займатися спортом і підтримувати своє здоров'я.
Олександр Долматович, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».